Раніш просив у Бога – збережи, живими поверни усіх додому. А нині стрілки часу, мов ножі, що й Всевишній відчуває втому. За котрим лютим лютая весна, де все цвіте, тіла, пліснява, квіти, і п'ятниця страшна, а не страсна. Труни, труни, під саванами діти. Донат, донат, на дрон, на РЕБ, на гріб, на посошок допили і погнали. Не розбереш, де регіт, а де хрип, де Лазареві склепи, де підвали. Сирени виють, виють матері. Марія плаче миррою над тілом. Летить над домом з ночі до зарі примушення до миру із тротилом. Христос воскрес! Воістину, скажи, Кагор і паска, крашанка і квітка. Раніш просив у Бога – збережи. Тепер прошу, нехай все буде швидко.